Ґвалтував та примушував до зйомки у порноконтенті семирічну дівчинку. Правоохоронці затримали сорокадвохрічного киянина. Відомо, що він заманив дитину до свого автомобіля під приводом прослуховування музики, після чого її там зґвалтував. Ба більше, свій злочин він знімав на відео. Окрім того, у кривдника вилучили чимало дитячої порнографії. Поліцейські затримали киянина, оголосили йому про підозру. Максимальне покарання, яке йому загрожує, до десяти років позбавлення волі. У Києві семимісячний малюк дивом вижив після того, як його сімнадцятирічна мама залишила самого у квартирі на чотири дні. Дитину знайшли у вкрай виснаженому стані, без їжі, без догляду, з пролежнями на тілі. Немовля потрапило в кому, його врятували лікарі, які досі борються за його здоров'я. Поліцейські встановили, що дівчина залишила сина на призволяще та пішла у своїх справах. Лише на четвертий день вона зізналась знайомому, що дитина кілька днів сама вдома. Чоловік одразу викликав поліцію, рятувальників та швидку. Малюка госпіталізували. Матері оголосили про підозру, їй загрожує до восьми років ув'язнення. Підпалив пікап, сприйнявши його за військову автівку. У Києві поліцейські затримали чоловіка. Правоохоронці встановили, що авто підпалили за допомогою легкозаймистої рідини. Згодом викрили і самого палія, двадцятидвохрічного киянина. Аби заробити легких грошей, молодий хлопець погодився на пропозицію ворога. Куратор з країни-агресора пообіцяв за підпал дві тисячі доларів. Втім, грошей за виконання злочинного замовлення підпалювач так і не дочекався, адже його затримали. Тепер хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі. У Києві шестирічний хлопчик випадково влаштував пожежу в гіпермаркеті. Поки батьки були зайняті покупками, дитина залишилась без нагляду, взяла з полиці запальничку і підпалила картонну коробку з кріслом. Полум'я швидко поширилось на кілька стелажів із товарами. На щастя, ніхто не постраждав, але збитки магазину перевищили тридцять тисяч гривень. Пожежу оперативно загасили рятувальники. Поліцейські провели профілактичну бесіду з хлопчиком, а на батьків склали адмінпротокол. Тепер їм загрожує штраф.